Всім привіт! Сьогодні в випуску Довбик зацікавив найбагатший клуб світу. Мудрика виправдали за фатальну дуель з Ван Дейком. Лунін диктує умови Реалу. Перес жадає зберегти українця. Вихованець Шахтаря перебуває на перегляді в російському клубі та багато чого іншого. Тому сідайте зручно, а ми починаємо. Артем Довбик влітку матиме величезний вибір для продовження кар'єри. Нападника Жирони та збірної України дуже хочуть бачити в А П Л, інформує інсайдер Екрем Конур. Йдеться про три клуби – Арсенал, Вестхем і Ньюкасл, у якого найбагатші власники у світі. Втім, у боротьбу за Довбика готові втрутитися провідні команди інших топ-чемпіонатів – Ла Ліга, Серія А та Бундесліга. Контракт з Жироною розрахований до червня двадцять восьмого року, а ціна на трансфермаркет складає двадцять вісім мільйонів євро. Нагадуємо, Довбик став справжньою сенсацією у дебютний сезон на європейському топ-рівні – чотирнадцять голів та сім асистів у двадцяти шести матчах. Також ще нагадую, що ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш новий телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній кю ар-код та посилання в описі. Англійська преса не поспішає вішати на Михайла Мудрика всіх собак за поразку в фіналі Кубка Ліги від Ліверпуля. Ван Дейк відклеївся від Дісасі і на сто вісімнадцятій хвилині приніс Ліверпулю перемогу в Кубку Ліги. Михайло Мудрик тримав ближню стійку та очікувано програв другий поверх потужному Вірджилу, якого навіть не бачив. Аксель Дісасі провів чудовий матч проти Манчестер Сіті, але з першої хвилини на Вемблі він виглядає наче Бембі на льоду. Тричі він дарував шанси Ліверпулю і тричі це зійшло йому з рук. Зважаючи на погану гру Дісасі, він мусив виходити на перші ролі під час вирішальних кутових. Втім, центрбек Челсі підставив Михайла Мудрика під важку дуель з Вірджилом Ван Дейком, який завдав переможного удару. Звичайно, Мудрик міг би зробити більше, але найпотужніший захисник бере на себе відповідальність, а не звинувачує інших. Це яскраво продемонстрував Ван Дейк, написав журналіст Телеграф Мет Лоу. Голкіпер збірної України Андрій Лунін сам буде ухвалювати рішення щодо свого клубного майбутнього, інформує Дефенса Централ. Флорентіно Перес вкотре відзначив Луніна після сухої перемоги над Севільєю. Його сейв був на вагу всього матчу. Цей хлопець дуже хороший, потрібно спробувати продовжити контракт. Реал вже готовий пропонувати українцю нову угоду, але Андрій не поспішає. двадцятип'ятирічний українець хоче подивитися на свій статус після повернення Тібо Куртуа. Роль вічного дублера більше не влаштовує Луніна, який продемонстрував високий клас у нинішній кампанії. Реал терпляче почекає рішення воротаря. Мадридці раді контракту до двадцять п'ятого року, завдяки якому Лунін принаймні не втече безкоштовно.
Черговим зрадником України виявився півзахисник Артур Мурза, який поїхав на перегляд до російського клубу «Хімки». Відомо, що минулими вихідними Мурза взяв участь у товариському матчі московських «Хімок» з іншою російською командою «Крилья Советов» під час зборів у Туреччині. При цьому наставник «Хімок» Андрій Талалаєв зазначив, що Мурза далекий від оптимальної форми. Зазначимо, що Мурза є уродженцем Волновахи Донецької області. Він є вихованцем Академії Шахтаря. В Україні виступав за Маріуполь, Гірник Спорт, Металіст і Оболонь. Також пограв за казахстанські клуби Кизилжар і Акса та латвійську Валмієру. Наставник англійського Брайтона Роберто Де Дзербі може очолити Челсі. Як повідомляє авторитетний журналіст Нікола Скіра, керівництво Челсі розглядає Де Дзербі як основного кандидата на заміну Почеттіно. Вже влітку італієць може очолити лондонський клуб. Нагадуємо, вчора, двадцять п'ятого лютого, Челсі поступився Ліверпулю у фіналі Кубка англійської ліги нуль один. Великі проблеми для Шевченко. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, після аудиту УАФ дефіцит бюджету організації становить два мільйони євро. Повідомляється, що новий президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко після призначення влаштував перевірку фінансового стану організації. Результати керівництва не порадували, а Шевченку та його команді треба знайти, як покрити різницю для нормального функціонування УАФ. Шевченко минулого тижня повідомив, що збірна України у рамках підготовки до матчу півфіналу плей-офф відбору Євро двадцять чотири проти Боснії проведе збір в іспанській Марбелії. Радник президента київського «Динамо» Артем Кравець розповів в ефірі У П Л Т Б про трансферну роботу столичного клубу. У трансферній політиці «Динамо» не інертне, а просто правильно розставляє пріоритети. Враховуючи, що в нашій країні йде війна, витрачати величезні гроші на підсилення – це було б якось неетично. «Динамо» намагається знайти шлях і підсилення за нормальні адекватні гроші. Так, аби команда цим підсиленням саме підсилилась і досягла завдяки підсиленню якихось результатів. А взяти когось для того, аби тільки взяти, щоб ця людина закрила дорогу нашим молодим гравцям, я думаю, це не потрібно, сказав Артем. Зірка Полісся вибув до кінця сезону. Гравець підтвердив необхідність операції. Зірка Полісся Бені Макуана вибув до кінця сезону. Обстеження підтвердило, що я повинен зробити операції найближчими днями. Я дуже хотів би завершити цей сезон красиво, але Бог цього не хотів. Я просто хотів би подякувати вам за цей чудовий сезон, сповнений емоцій, і сказати спасибі всім, хто підтримує мене. Дякую всім українським вболівальникам, які підтримували мене. До зустрічі в наступному сезоні, написав Макуана в своєму інстаграм. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк в телеграм-каналі роз'яснив, скільки конголезець може пропустити.
Найчастіше у випадках операції при травмі м'язів задньої поверхні стегна мова йде про відрив сухожилля від кістки. Така травма практично не має шансів зростися самостійно. Саме тому передбачає механічне прикріплення сухожилля до сідничного горба кістки гвинтами. Реабілітація після такої травми складає до шести місяців, адже після самої операції є дуже багато обмежень, найважливіше з яких – не розтягувати м'яз та сухожилля. Оперованій структурі слід дати зростися, а потім підвести весь масивний м'яз до готовності до навантажень. Офіційний сайт Львівських Карпат офіційно оголосив про призначення Гліба Корнієнка на посаду нового шеф-скауту клубу. Зазначається, що фахівець відповідатиме за кілька векторів розвитку клубу. Зокрема, забезпечуватиме ефективну роботу на трансферному ринку для головної команди і займатиметься системою скаутингу та аналітики дитячо-юнацького сектору. Раніше Корнієнко вже працював у двох українських топ-клубах – «Шахтарі» та ес ка Дніпро один. Під час роботи у донецькому клубі він був безпосередньо залучений до ключових для «Шахтаря» трансферів гравців, котрі стали одним із найякісніших легіонерів в історії українського клубного футболу. Зокрема, Гліб долучився до переїзду в Україну Манора Соломона, Додо, Тете, Вінісіуса Тобіаса, Маркоса Антоніо та Фернандо. Нагадуємо, перший етап розіграшу Першої ліги України Карпати закінчили на першому місці в групі А, набравши сорок п'ять балів.